Коли себе обмежуєш від тих чинників, які заважають тобі жити, ти автоматом стаєш щасливим. Тобі нічого не заважає і ти нікому не мішаєш.
Можливо, треба було жити, як всі, а я хотів інакшим бути
Все, я собі йду, Боже, красота.
Кузьма Скрябін загинув у ДТП.
завжди. Так скучно плисти по течії з ними.
Трагедія сталася рано вранці під Дніпропетровськом. Позашляховик, у якому їхав відомий музикант, зіткнувся з вантажівкою.
Можливо, я не дав тобі теплоту, і ти не знаєш погляд через фату.
Біда в тому, що політики ніколи в житті не відповідали за свої вчинки. Вони писали закони для нас, а для них законів не було, не було недоторканність.
Логічно, як можна було з тим жити?
Справа в тому, що життя не настільки довге, щоб укорочувати собі його з самого початку.
А пам'ятаєш метро нічного Берліна і наші тіні на стінах, місця щасливих людей.
Ти маєш кожну роботу робити кльово.
А пам'ятаєш балкон під небом Мадрида і на трибунах кориди, місця щасливих людей.
Ізольовуй себе від людей тобі непотрібних. Тому що якщо на тобі висить куча паразитів, які замість рюкзака один висить на штанах, другий висить на руках, розумієш, третій за волосся, всі смокчуть з тебе кров, про яку ціль? Ти працюєш на них. Поки в людини живе солітер, вона кормить солітера, а не себе.
Тягуча павутина зйомних квартир і дві душі пробиті сотнями дір. Так страшно, коли не знаєш, що завтра. Тепер я оглядаюсь на ті часи і знаю ціну світлої полоси. Не варто шукати винних крім себе. А пам'ятаєш страшенний шторм на Мальдівах, на фотках ніс обгорілий, місця щасливих людей. А пам'ятаєш старий кабак на Бродвеї, цибуля, сир і печення, місця щасливих людей.
Шановний придурочний гномік.
Я наперед ніколи не вивчаю маршрут, мені не важливо, тільки б ти була тут, все рівно, куди нас понесе вітер. В житті неважливий сигнал GPS, якщо не один ти рюкзак свій несеш, то знайдеш для себе десь таке місце. А пам'ятаєш велосипеди в Парижі і в Закопаному лижі, місця щасливих людей.
Сексуальні фани. Вони отсутствують на концерті, вони появляються десь за 3 пісні до кінця. Нафіга їм, знаєш, слухати весь той бред.
А пам'ятаєш наш новий рік в електричці і Лондон як на відкритці, місця щасливих людей.